Важка черепно-лицева травма, відкрите проникаюче сліпе осколкове черепно-мозгове поранення, забій головного мозку. На момент прибуття бригади вербальний контакт з потерпілою був неможливий через відсутність у неї кісток лицевої частини черепа та гіповолемічний шок.
Лілія Вікторівна перераховує травми, яких зазнала її донька внаслідок ворожого ракетного удару по місту 12 березня 2024 року. Загинуло 5 людей і понад 40 зазнали поранень. Осколок ракети дістав Ліліану у кіоску, де вона працювала.
Сразу сказали, що вона 200-й. А прибіжав її синок буквально через 5 минут. Вони там рядом живуть, дом їхній. І прибіжав син і спас її. Позвав їх назад, він її забрав на руки і поніс до скорої помощи. Її відправили у тисячку. Сказали, травми несовмістимі з життю. У неї було потеряно 4 з лишнім літра крові. Ну, вона вижила. Її спас, їхня команда спасла Міша Васенко. Я йому дуже цьому лікарю благодарна. Він сказав, що ми не можемо цю дівчинку оставити, ми її будемо реанімувати. І вони її реанімували.
Потім була лікарня Мечнікова і звістка про те, що Ліліана увійшла до проєкту «Медевак». Це європейська програма медичної евакуації важко поранених військових та цивільних з подальшим лікуванням за кордоном. Завдяки міжнародній підтримці тисячі українців отримали високоякісну меддопомогу в провідних клініках Європи.
Все время висять капельниці, одні знімають, вторі ставлять.
Поранених приймають у 30 країнах світу, зокрема у Німеччині, Норвегії, Нідерландах, Франції, Швеції. Ліліана опинилася в Австрії.
Її там делали, зараз трансплантологи роблять все, що тільки можна. Вона вже перенесла 16 операцій, 140 часов наркоза. У неї було там зараження крові, її спасли. У неї було остановка серця, її теж це все спасли. Я дуже благодарна цьому чешському проєкту і дуже благодарна австрійським врачам. Я пробула там 8 місяців. Мені дуже було трудно, вона все время була в реанімаціях. Це дитина, яка бореться за своє життя. Для того, щоб жити, щоб радувати матір, радувати чоловіка. Зараз він із нею, дуже за нею дивиться. Вони дуже люблять друг друга, вони вінчані, вони вже живуть 26 років. У них хороша дитинка. Той, що синочок її спас, Рустамчик наш.
Мати показує щемні кадри першої зустрічі доньки з чоловіком в австрійській клініці. Рік тому Андрій Глазовий звільнився з роботи, щоб бути поруч з дружиною.
Вона пише, що я не можу навіть поцілувати свою дитину. Рашисти забрали в мене вуста.
Щодня батьки на відеозв'язку з клінікою. Ліліані дуже складно розмовляти, тому новини розповідає Андрій.
Донечка, я тебе дуже сильно люблю. Ми з батьком дуже молимося все время, щоб ти поправилась. І дякую своєму зятю, який все время біля тебе знаходиться, який піддержує тебе, бистріше видужуй, щоб приїхала на свою рідну Україну, яку ти дуже сильно любиш.
Чоловік Андрій каже, його тримає на плаву Ліліана та любов до дружини.
Она молодец, она.
Вона молодець, бореться, і її сили додаються мені. Через те, що вона така сильна, тримається за життя. Все, що їй треба, я намагаюся робити. І перев'язки роблю, і вводжу таблетки через зонд, і прогулянки.
Мама Ліліани розповідає, донька за час війни і гадки не мала лишити Україну та виїхати за кордон, бо патріотка, дуже хоче повернутися додому. Мріють про це і батьки.
Щоб вона виздоровіла і приїхала додому. І щоб ця сім'я була в кучі. Дуже тяжело. А ми, ну як, боремося так, як можемо. То що жити треба. Вони сказали, ми будемо жити в Україні, будемо ждати тільки перемоги.
Поки донька бореться за життя, батьки виборюють для Ліліани статус постраждалої від війни.
Ми ніяк не можемо її оформити статус, що вона пострадала именно від воєнних дій. Їй дали, лікарі тут дали групу, першу групу, підгрупу А1. Це та група, що вона не може сама за собою ухажувати. Пенсіонний фонд, нам їй назначили пенсію, їй назначили мінімальну пенсію, хоча в неї є 20 лет стажу. От, їй назначили 2 980 гривень пенсії. Так як написали, що вона пострадала від вибуху небезпечної речовини. А вона пострадала фактично від ракетного обстрілу. Вона буде інвалідом вже на всю жизнь. Опять у неї ось назначена 17-та операція. Це опять более 10 часов наркоза.
Лілія Вікторівна перебирає документи, які збирала довгі місяці.
Хоч якось, в магазинах все є, в аптеках все є. Довідка надана нам. Ось, що це дійсно случилося внаслідок ворожого ракетного удару у 18:35 12 березня 24 року у Долгінцевському районі міста Кривого Рога. Відповідно до обставин вчиненого військового злочину, об'єктивно підтверджені та встановлені ознаки збройної агресії, ведення бойових дій і її наслідків, які призвели до травмування громадян України. Є усе з єдиного реєстру досудових розслідувань, що був іменно дійсно був обстріл на Водоп'янова. Є у нас із Медична документація із тисячки. Ось вона виписка з медичної карти, карти стаціонарного хворого. Кругом пишуть: цивільна особа згідно з медичною документацією отримала під час ракетного обстрілу на місці роботи. На МСЕК ми виходили по відеосвязі. Виходив з нами МСЕК. І МСЕК нам поставив, що вона пострадала від вибухонебезпечної речовини. Просимо, щоб нам передивилися і щоб їй надали статус пострадавшої від воєнних дій. Хоч вона не воєнна, вона цивільна людина, але вона пострадала не від вибухонебезпечної речовини, а вона пострадала від ракетного удару.
Юристи кажуть, процедура отримання такого статусу дійсно непроста.
Я би радила Лілі звернутися за допомогою все ж таки до юриста, до адвоката, оскільки питання в тому, що немає висновку судово-медичного експерта, який готується і призначається в рамках кримінального провадження. Тобто правоохоронний орган реєструє за фактом ракетного удару кримінальне провадження, залучає до цього провадження потерпілих осіб, які, звісно, постраждали від вибухонебезпечних речовин, від удару, від обстрілу. І в рамках цього кримінального провадження призначається судова медична експертиза, яку готують, відповідно, експерти Бюро судово-медичної експертизи. Ось цей висновок, його необхідно отримати під час ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Однак, оскільки Лілія лікується, то необхідно в такому разі залучити адвоката, який зможе дистанційно ознайомитися з матеріалами кримінального провадження і висновок цей підготувати. Далі необхідно звернутися до Міністерства у справах ветеранів України. Це міністерство надає рішення.
Нині у Ліліани 2980 гривень пенсії. А для людини з інвалідністю першої групи внаслідок війни пенсія має становити 16 тисяч 847 гривень.
Така пенсія оформлюється в пенсійному фонді відповідно. Однак для цього потрібно мати посвідчення особи із інвалідністю внаслідок війни. Для цього потрібно мати рішення Міністерства у справах ветеранів України про те, що дійсно така травма отримана від ракетного удару. А також необхідно мати довідку МСЕК, тобто медико-соціальної експертної комісії про встановлення інвалідності. Також це паспорт потрібен, довідка РНОКПП, також потрібні, ймовірно, показання свідків, витяг з реєстру кримінального провадження про те, що здійснюється досудове розслідування по факту вибуху і отримання потерпілим тілесних ушкоджень. Однак, як показує практика, самостійно людям, тим паче, які отримали травми, оформити ці всі документи важко. Їм необхідна юридична допомога.
Родина Ліліани сподівається на справедливість. Попереду у жінки довга реабілітація.
Єдинственна вона клініка, яка прийняла оце з цими травмами. Травми у неї такі, що в міровій історії ще не було таких травм.
І несовмістимі з життю. Вони кажуть, що ми просто поражені, що ви можете балакаєте, що ви мислите. Вона дуже сильна. Коли її завозять в операційну, всі австрійські врачі встають і хлопають її, і кажуть, наша Лілі приїхала опять. Вона всі операції переносить, вона ніколи не заплакала. Вона хоче жити. Вона каже, мені Господь Бог подарив життя.
Вікторія Добровольська, Єлизавета Гусак, Ігор Притула. Постфактум.